Генрік Ібсен. Ляльковий дім. Читає Меланія. Дійові особи. Адвокат Гельмер, Нора його дружина, доктор Ранк, Фру Ліне, приватний повірений Крокстад, троє маленьких дітей Гельмерів, Анна Марія їхня нянька, хатня служниця Гельмерів, посланець. Дія відбувається в домі Гельмерів. Дія перша. Затишна кімната обладнана зі смаком, але недорогими меблями. У задній стіні двоє дверей. Ті, що праворуч, ведуть до передпокою, ті, що ліворуч, до кабінету Гельмера. Між тими дверима стоїть піаніно. Посередині лівої бокової стіни двері, а ближче до авансцени вікно. Біля вікна круглий стіл із стільцями й канапка. У правій боковій стіні, трохи далі у глибину, також двері, а ближче до авансцени кахляна груба, біля неї кілька стільців і крісло-гойдалка. Між грубою і цими боковими дверима стоїть столик. На стінах гравюри, етажерка з порцеляновими фігурками та іншими дрібничками, невелика шафа з книжками в дуже гарних палітурках. На підлозі килим, у грубі палиця. Зимовий день. У передпокої лунає дзвінок, ледь пізніше чути, як відчиняються двері. До кімнати весело мугикаючи заходить Нора. Вона у верхньому вбранні й несе цілий оберемок пакунків, які складає на стіл під правою стіною. Двері до передпокою вона не зачиняє, і там видно посланця, що приніс ялинку та кошика й саме віддає їх служниці, яка їм відчинила. Нора. Добре, заховай ялинку, Гелено. Не треба, щоб діти бачили її до вечора, доки вона не буде прикрашена. До посланця, виймаючи гаманець. Скільки? Посланець. 50 ере. Нора. Ось крона. Ні, здачі не треба. Посланець дякує і виходить. Нора зачиняє двері, вдоволено усміхаючись, роздягається. Потім витягає з кишені торбинку з мигдалевими тістечками і кілька з'їдає. Тоді обережно підходить до дверей кабінету свого чоловіка і прислухається. Так, він удома. Іде до столу, знов мугикаючи. Гельмер зі свого кабінету. Це що, ластівка щебече? Нора, розгортаючи пакунки. Ластівка. Гельмер. То білочка там шурхотить. Нора. Вона. Гельмер. Коли ж білочка
Sample complete. Ready to continue?